Де твій фокус уваги, там вся твоя енергія. Просто зараз подивись на будь-який предмет навколо тебе або просто у вікно. Мозок автоматично почне отримувати і аналізувати інформацію. Вітер, дощ, сонце, квадратне, м'яке. Частина енергії йде на обробку цих даних. Подивись на сонце, відчуй який стан всередині. Подивись на щось огидне, і ти відчуєш, як змінюється настрій. Те ж саме відбувається і з думками. Подумай про образу і відчуй, як в тілі в той же час запускаються процеси, які псують настрій. Страх, тривога, невпевненість – все це набирає силу, коли ти про це думаєш, і закарбовується на рівні нейронних зв'язків. Ось так мозок і отримує круте, але негативне програмне забезпечення. І ти головний програмист. Але якщо мозок можна запрограмувати на негатив, то звісно, що можна перепрограмувати на позитив. Так, це важко, бо все життя ти не думав, що так можна. І я кажу не про позитивне мислення, я кажу про позитивний внутрішній стан. Саме з цим я і працюю. Підписуйся і будеш щодня отримувати порцію мотивації та підтримки. І вже в наступному Reels я розповім про трансформаційну практику, яка допоможе навчити мозок перефокусовуватись на новий напрямок.